Пам'ятаю, коли в 1980 році, от 44 роки назад, я вперше потрапив до Білорусі, в славне місто Брест, де жили мої тесть і теща. Я був здивований тим, що <laughs> по радіо там постійно гундосили про якогось великого кастричника. А це було десь приблизно цей період. Значить, виходиш у місто, там теж якісь транспаранти, там, як тепер би сказали, бікборди, і теж там «Слава великому кастричнику». <laughs> Я спершу не міг зрозуміти, хто такий цей великий кастричник, тому що слово таке дуже співзвучне <laughs> з певним словом. А потім, ну, все-таки зрозумів, що великий кастричник – це Великий Октябрь. Ну, в білоруській мові кастричник – це жовтень. От слава великому кастричнику – це слава великому жовтню. Ну і що стосується самої демонстрації 7 листопада, то, звісно, зараз напишуть про те, що, ну, мовляв, на ці демонстрації там зганяли людей силою, ледь не під дулом автомата. Ну, справді, з одного боку, це був такий формальний акт, але, ну, сказати, щоб <laughs> людей там зганяли силою, то ні. Навпаки, десь там в невеликих містечках, в райцентрах люди з задоволенням йшли на цю демонстрацію. А їх, власне кажучи, було дві демонстрації на рік. Це 1 травня, Міжнародний день солідарності трудящих, і 7 листопада, день, ну, так званої Великої жовтневої соціалістичної революції. Так от, 1 травня це був якби весняно-літній показ мод, в залежності там від певних <laughs> нюансів погоди. І 7 листопада це був осінньо-зимовий показ мод, знову ж таки, в залежності від нюансів погоди. На цьому тлі, звісно, ну, дуже виділялася колона там якої-небудь місцевої райспоживспілки. Тобто <laughs> людей, які мали доступ до дефіциту, до дефіцитного одягу, і ходять навіть там різні легенди про те, що десь в якомусь там містечку на 1 травня колона оцієї райспоживспілки вийшла, що там, ну, чоловіки, багато чоловіків було в таких якихось там велюрових костюмах, в однакових туфлях, але на їхню біду пішов дощ, і якось <laughs> ці всі костюми зразу порозлазились, і туфлі теж, бо виявляється, що це був одяг для покійників, <laughs> який вони, ну, він коштував порівняно дешево, але, ну, зовні був красивий, вони його скупили, і перше, куди вони пішли, це от на цю травневу демонстрацію. Ну, головне там було на цих демонстраціях, щоб тобі не всучили нести портрет, там транспарант чи портрет <laughs> якого-небудь вождя, тому що майно казенне, його після демонстрації треба було відносити там на роботу чи кудись там, ну, в те місце, де тобі його видали. Ну, за це втрачався час, бо там друзі ждали вже десь, чоловіки збивалися в групки, і доки жінки там десь дефілірували по центру селища, то чоловіки збивалися в групки і десь йшли вже там відмітити <laughs> День революції. Да. Єдине, що ну, певна проблема була із студентами. От в обласному центрі, я сам знаю, я вчився на той час в технікумі, і це ж був вихідний день, вихідний день. Тим більше, що два вихідних дні було, 7-8 листопада. І більшість студентів це були вихідці десь із села, там, з райцентрів. І, звісно, що вихідний день, там субота, неділя, всі їхали до батьків. Ну, а тут ще ж бувало так, що якщо співпадало там 7 четвер, 8 п'ятниця, 9 субота, 10 неділя, 4 вихідних, 4 вихідних. І, звісно, ніхто не хотів втрачати день. Да, тому студентів було зібрати важче. Всі інші, як я кажу, ну, виходили нормально. До речі, от за транспаранти, <laughs> за портрети я згадав, колега розповідав, що в їхній організації, значить, була одна дівчина, і їй в 82-му році доручили нести портрет Леоніда Ілліча Брежнєва 7 листопада <laughs> 82-го року. А через кілька днів він помер. Наступного року їй там дали нести портрет Андропова. І Андропов помер. Ну, я не знаю, Черненка вона там несла чи ні, але каже, що і потім почали вже давати портрет Карла Маркса, якого вже давним-давно нема. Носила портрет Карла Маркса. Ну, що ще можна сказати?
От для мене, звісно, була найпам'ятнішою була дата 7 листопада 80-го року, тому що 8 листопада ми одружувалися. І 7 листопада це була така катавасія, такий ажіотаж, зв'язаний з підготовкою до весілля. Я навіть пам'ятаю погоду. З 7 на 8 ішов дощ, який потім перейшов, ну, в такий мокрий сніг. І так то сніг, то мряка. А зранку була ожеледиця. І мені з села треба було їхати в райцентр по наречену, то там десь 12 кілометрів, то наш оцей кортеж, він їхав десь хвилин 40. Через те, що страшна була ожеледиця. Ну, всяк так ми добралися. Да. А на другий день вже була справжня зима. 9 листопада була справжня зима, випав сніг, значить, такий морозець, і якщо батьків там за традицією влітку возили, щоб десь там їх вивалять у багні, вкинуть у ставок чи куди, то тут возили на санках і вже там їх кублили, <laughs> кублили в снігу. <laughs> Але традиції було дотримано. До речі, у мене навіть відео збереглось. Відео збереглось, воно чудом, чудом уціліло, тому що один мій товариш знімав на кінокамеру, що було тоді дефіцитом. Ну, і якось ми не бачили цього відео. А виявляється, він проявив, і була ця плівка, і мій брат двоюрідний потім цю плівку розшукав, розшифрував і подарував мені на 40-річчя, тоді ще були, ну, тобто навіть не оцифрував він, а переписав на відеокасету і подарував нам відеокасету. Ну, <laughs> можемо подивитися зараз це відео. 8 листопада 1980 року.
Чого ж я ту нічку марную, чого ж я то мучу себе, коли ж я дуже добре знаю, що милий покинув мене, коли ж я дуже добре знаю, що милий покинув мене. Рожева я рожа, це пізная, червона я рожа, це любов, а жовта я рожа, це розлука, а біла я прикрая сльоза, а жовта я рожа, це розлука, а біла я прикрая сльоза. Ніколи я того не забуду, коли він до мене приходив, ніколи я тих слів не забуду, котрі він до мене говорив, ніколи я тих слів не забуду. Чого ж я ту нічку маную, чого ж я то мучу себе, коли ж я дуже добре знаю, що милий покинув мене, коли ж я дуже добре знаю, що милий покинув мене. Рожева я рожа, це пізнання, червона я рожа, це любов, а жовта я рожа, це розлука, а біла я прикрая сльоза, а жовта я рожа, це розлука, а біла я прикрая сльоза. Ніколи я того не забуду, коли він до мене приходив, ніколи я тих слів не забуду, котрі він до мене говорив, ніколи я тих слів не забуду.